Хочеш бути спокійною, не турбуватись. Роби дихальні практики. А в йозі це пранаяма одна із самих перших практик для заспокоєння. Вдихаємо через праву ноздрю. Видихаємо через ліву. Через ліву, вдихаємо через ліво, вдихаємо через право. Ось тут вдихаємо одну зверху, Ось тут скільки секунд ти вдихаєш через одну ноздру, стільки ж ти видихаєш. Тобто, якщо ти вдихаєш на, на рахунок 5, вдихаємо 1, 2, 3, 4, 5. І видихаємо тоді через ліву 5, вдихаємо через ліву 5, вдихаємо через праву 5. Кожного ранку або перед тим, коли ти розумієш, що щось буде відбуватися, і твоє спокійне сприйняття реальності тебе ніколи не підведе.